Панове, всім привіт! Перший вікенд FUT Champions позаду, я отримав свої перші нагороди, і вони підштовхнули мене перебудовувати команду. У минулому турі англійської прем'єр-ліги Nottingham Forest отримали 4-0 від Лестер Сіті. Чи зможуть вони зараз реабілітуватися на домашньому полі перед своїми вболівальниками в матчі проти Астон Вілли? Фавбет чекає ваших прогнозів, посилання у закріпленому коментарі під відео. Успіхів! Я настільки розчарувався, що не отримав пак за 25 тисяч з героєм, не побачив такої акції, що зараз пішов у FUT Champions без розминки. І ось на яку я команду одразу попадаю. Мені срака. Нічого страшного не сталося, ми граємо з дорожчою від себе командою в 28 разів, поки без шансів. І вийде Вінісіус. Я піду в 4-4-2. Yes! Холланд прямою подачею на Араухо. Як? Дивись, як він запанікував, що робить. Дивись! Я в шоці! Боже, Стерлінг! Я в екстратаймі зайшов проти такої команди. Ну, вже непогано. Я просто в шоці. GG. Не можна так давати пас FIFA 23. Приземленіший склад. L2 удар, отак і будемо грати. Повіримо в праву ногу Вальверде і його лонгшоти. На кікоф. Молодець, Альба. Можемо, Альба, можемо. Ясно. Ну серйозно, ну чому? Ти ж даєш поруч з моєю ногою, Максимен, чому не перехоплюємо? Я мушу подивитися. Отак от. Файно, коли ти граєш з увімкненим відображенням геймпаду. Потім дивишся, що ти виконав все добре, а сервери EA Sports поплили. Ну чому так тупиш, Феліш? Я це бачив зі скоптьорном і голом, а в підсумку я не зробив нічого. Та де ball roll?
Дві поразки поспіль.
I believe I can fly.
Фред і Камавінга. Ох, треба побільше бити з L2. Летить. Та-й-яй. І не офсайд, це гол. Добре. 2-1. Добре, Феліш. Пішли забиті голи. Ну, я собі насправді давав адекватне завдання, адекватну ціль на цю FUT Champions третій ранг, зважаючи на свою команду, зважаючи на те, що я вирішив не вкладатись в деякі позиції. Гарний удар з L2, а грати з антрейдом. Але просто те, що я нагріб тих поразок на екваторі FUT Champions, того я не чекав. Я думав, то десь буде в 14 матчах. Томорі Канчі, Закрія Канте. Ну так. Бойовий склад, плюс-мінус нашого рівня. Там тільки що давав Араухо дуже ризикований пас, але я просто бачив на радарі, що там вільний гравець і відчував, що треба таке давати. Феліш ближній. Добре. Не зайшов м'яч у ворота, я не знаю, як по-іншому прокоментувати те, що там відбулось. Ой, Голланд, молодчинка. Ану. Сів. Якби воно зайшло тільки, якби воно зайшло, то був би найефектніший longshot, який я забивав у FIFA 23 Ultimate Team. Який удар! Причому він там якось так ті ноги підбирав, ледь-ледь підібрав і як вже засадив. Ван Дейк, Кімпембе, знову Вальверде, Ето, Рашфорд, Мессі, Левандовський. Ой, людоньки. Але цього року трошечки game changer за рахунок того, що з орендованими картками можна буде грати на турнірі. Гляньте, я роблю fake shot, і мій Максимен несеться далі, не зупиняється. Найте шлях трафить з тими серваками. Ось так! Це було дуже тонко. І L2 удару Вальверде йде. Я вже відчув, я буду стріляти ще і ще. І тут навіть правий стік супернику не допоміг. L2 удар. Що мені Вальверде, от і Данджума. Хороший фінішер. Ну, він зараз крутить, до речі.
Ось вона. Не видумуючи просто розстріляти. Ерлінг Холланд! Електричка моя. Чух-чух. Добре, я думаю, він ботам не заб'є 6 голів за 17 хвилинок, тому я залишаю гру теж. 5 хвилин перерви, і я повернуся. Міньян, злий геній одного з недавніх матчів, пам'ятаєте? Бутрагеню тут з Дібалою. Так. Ай! Чудовий підкат Арухо. І кидай на фланг. Так, Холланд. І приймаю. Чудово. Нарешті мене не рятує мене, бо я пам'ятаю, що з вчорашнього дня. Ах, добре. Ой, а чого? Вже другий раз таке помічаю, що кіпер не хоче забирати м'яч після такого відскоку, але він ж не йде від мого гравця. Тоді, як навпаки, буває, що від свого люди беруть там. А тут рикошет від чужого, і він не бере. L2 удари, Менді, дякую за сейв, бо я вже побоявся, що влітає. Зрозуміло тепер, для чого в нього Дібала. Максимум! Це друга стійка в цьому матчі, панове. Це друга стійка. Пам'ятаєте, коли я грав у плей-офф, казав, щоб воно мені не повернулося десь там, де треба. І от ми у FUT Champions. Холланд, ну. Ну, поїзд мій, чух-чух. Та як? Ну як, Міньян? Ну подивіться, що він робить. Удар! Хо-хо-хо! Знову стійка, але м'яч у воротах. Скажіть, будь ласка, скільки раз в цьому матчі я влучив у каркас? То був четвертий чи п'ятий? По-моєму, четвертий. Ого, яка техніка Деста. <laughs> Я собі згадав його на презентації Барселони. <laughs> Ха-ха-ха-ха. Хто бачив? Паси Кесхі — це розчарування. Замість нього теж хтось буде на наступну FUT Champions. Куртуа, Кунде Варан, Вальверде знов потім, але Фред Рарний дає мені надію на те, що якось... Ой, він зливає матч! Ха, я вже й забув, що таке може бути у FUT Champions! Дякую! Thank you! Ну, і мені потрібно зараз побудувати нову команду з бронзових карток і назвати її Респект. Я все-таки потрапляю в матч. Лол, кек! Але ж йому пощастило. В мене є ідея. <laughs> Забираємо перші нагороди за FUT Champions FIFA 23 Ultimate Team. Три червоні піки, Ultimate Pack, з інформами два паки, паки за 50к, це все мені, мені. Перший пік. Мілінкович Савіч, це рейтинг, це fodder, але це не серйозно. Бікфут 5 зірок. Слухайте, йому ще прапор змінити, можна було би і в основу кинути. Савіч, чий Крим. Другий пік. Сорлот, молодший брат Ерлінга Холланда. Танчик такий, зіграти дуетом Сорлот Холланд, як вам? Дві машини. Зрозуміло. Можливо, фарт залишився тут, в паках, які продаються. Чи не walkout, це? Ні, це 84-й рейтинг Бонуччі. Тімбер. Рікардо Перейра дублікатом. З інформами відкриваємо пак. Оп. Тімо Вернер. Мені цікаво тільки поглянути на ціну, радіти поки не буду. Будь хоча б 70 тисяч. Ну я його потримаю там. Цілого того Вернера. Кобель. Сауль. Більше надій на Ultimate Pack, якщо чесно, тому відкриваю інформи. Тут, мабуть, три квіксели. Я так і знав. Я навіть не радів на Холланда, бо я вже очікував, що тут буде Сорлот. Але от на такий відсоточок сподівань зараз були побачити Манчестер Сіті. Я був готовий до цього. Ну що ж, останній пак. Будь walkout ом, гей. Лоріс. Ну дякую хоча б так. Лоріс, це є хоча б 30 тисяч. 18 тисяч Лоріс. Я переоцінив його. Всередині будь Дембеле, Максимен, хто-небудь. Діас. Але 13 тисяч, ну теж монетка. Не грандіозна, але монетка. Ну може 15 тисяч я там ставку поставив, я бачу. Ну 14. Оу, 17 тисяч на Парехо. Чудово, чудово. 17 500, оце мені подобається. Виходить, що цей пак, отак от Парехо, Лоріс, Діас, 50 тисяч. Не ті дублікати. 150 тисяч діапазон на Камавінгу? What?
Я не звернув одразу уваги, але інформ. Але квікселити ми не будемо. Не рекомендую вам, панове, квікселити інформів. Просто закиньте собі їх сюди, чи нехай у вас лежать в клубі. Повірте, пройде 2 тижні, ви будете просто як Скрудж Макдак, отак. І в басейн з монетками. Якийсь SBC як випустять, bang! Після отриманих нагород на моєму рахунку 313 тисяч монет і ще 6 квіксельних інформів. В мене вже є деякі ідеї, як можна далі розвивати команду. Ну і як ви бачите, з складу пішли Кесьє, Сен-Максимен, Далот, справа хто в мене грав, Рахім Стерлінг, всі вже продані. Не хочу продавати Ерлінга Холланда, який за 70 матчів забив 105 голів і віддав 25 асистів, хоча заглядаю на Кріштіану Роналду, тому що після того, як ми дізналися про Accelerate Lengthy і накидають на Роналду архітектора, на Кріштіану можна розраховувати у цій грі, ви знаєте, все-таки 5 зірок на фінтах, 4 на неробочій нозі, таки спокушають, бо у Ерлінга 3-3 і в матчах проти сильних суперників, які добре грають у захисті, можуть бути трішки проблемки, тому що легше прочитати дії норвежця. Та все ж поки що він в мене залишається. Чи буде брати Роналду далі, не знаю. Феліш поки що ще в клубі, бо не знаю, чи мені вистачить монет на всі позиції, а він досить результативний. Хоч і не біжить, але все одно молодець, забиває, асистує. Треба півкоманди набрати, і в мене є деякі ідеї, але спойлерити не буду. Далі побачимось на стрімі, а тоді знову у відео. А на сьогодні все. Якщо відео сподобалось, не забуваємо підтримувати лайком, коментарем. Почуємось, побачимось, бережіть себе.